Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи втручається хтось у долю дітей, тих, хто дивиться відео, близьких людей, онуків, дітей, чи роблять негативні програми дітям, тих, хто дивиться відео, близьких людей, дітям, онукам, чи є якийсь негатив, магічний вплив. Так, дійсно, дивіться, тут в, в роду є дві жінки. Значить, одна жінка з роду захищає, це вже вона в тому світі. А є ще жінка, вона нападає, і вони з роду, ну, це родичі, похилого віку жінка. От, і тому тут дуже сильний захист, і родовий, і янголи-охоронці захищають, оберігають. Напад іде на спадщину, можливо, щоб дітям, онукам не передали, чи вони не жили в якійсь нерухомості, будинок, квартира, щось на, з цього приводу. В, в, в голову вставляє програми негативні, мороки, магію роблять. Ага, і ще тут стоїть такий, все хороше, все, що мають отримати діти, онуки, має надходити цій жінці. От у неї тут крадник виходить. І ще може стояти скид алкоголю, залежності якоїсь, щоб дітям не давали фінанси, підтримку.
Лилися сльози, були відчай якийсь прямо. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. Угу. А тут захист працює, все попри все. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, поверніть назад всі погані програми, всі крадніки, оморочки, мороки, отвороти і остуди, негативні програми, що йдуть на дітей. Знімаю. Відкриваю всі шляхи і дороги дітям на гроші, на любов, на вдачу, на щасливу долю. Все, що стягнуто, повертаю назад. Всю вдачу, щасливу долю чоловічу, жіночу вертаю назад дітям. Більше лиха ворог зробити не зможе. Одвожу, одвертаю на віки вічні. Буде так. Давайте ще подивимось. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, магічний вплив на дітей, онуків, тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручається хтось у долю дітей. дітей. Так, тут роблять церковну магію, негативну магію, християнський, мусульманський егрегор, запитуються звідти і дійсно можуть ставити таку програму, щоб дитину ви вигнали, вижинали, просто не сприймали, лишили спадщини, остуда знову виходить, щоб не сприймали як за рідну. Ну і скид. І знову виходить програма, що скидаються всі свої а, проблеми, хвороби можуть скидати, і паралельно підлещуються, втруч... в, в, хочуть влізти ближче, підібратися до дитини, ну і повністю закрити всі шляхи і дороги. Зараз перемога. Карта вийшла, що захист працює. Все, що ви молитесь, може дивитесь чистки, якісь програми. Ви коли промовляєте, може, ім'я дитини, ви їй повертаєте, цим допомагаєте, відкриваєте шляхи дороги, повертаєте вдачу і успіх.
М. Дійсно, втручаються, ставлять апатію, щоб дитина не хотіла вчитися, якщо це малі дітки, не хотіла здобувати якусь освіту, щоб не хотіла працювати, повно, ну, настільки сильне вже виснаження енергетики йде, що депресія може бути. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад тому, хто ставить, хто робить. Всі програми негативні. Церковна негативна магія, мусульманський, християнський, егрегор негативний, повертається назад тому, хто робить, хто замовляє, не на переклад на них самих. Буде так і так і є. Агресія безпричинна, ще й приворот. Ця людина хоче, щоб її діти любили. І бажано, щоб віддали, якщо діти, онуки працюють, віддали свої гроші, все віддавали. І йшли на зустріч. Угу. Всі прохання, всі бажання здійснили. Угу. Вдачу стягують, вкра... вкрад... вкрадуть, заперечую весь негатив, убираю. Повертаю гроші, фінанси, щасливу долю, чоловічу, жіночу, що належить дітям. Все, що належить дітям, онукам, повертаю їм назад. Більше не зможе втручатися у долю із дітей, які з гуся вода сходять, всі негативні програми, мороки, морочки, привороти, крадніки, стяги, остуди, переклади, скиди, обміни, подміни сходять і повертаються назад ворогові. Тому, хто робив, хто замовляв, не на переклад на них самих, не по колу, не по крові, не по роду не переходи. Тому, хто робив негатив, лишаю. Хай сам з цим живе, хай сам це все переживає, буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги повернути всі фінанси, щастя, вдачу, сили, енергії, здоров'я дітям назад вертаю. Все, що з них стягували вороги, повертаю назад дітям. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю, буде так і так і є.
Періодично треба переглядати, бачите, б'ють по самому. А, діти це саме дуже сильно може зашкодити. І за дітей більше за все люди боліють, переживають. От, і тут удари наносяться по дітях. Нічого, все назад вернеться, тому хто нападає, захист міцний. І ще є питання від глядачів. Тут, скажіть, допоможіть вищі сили, чи отримає син бажану роботу? Запитує той, хто запитує, син, чи отримає бажану роботу? Давайте подивимося, скажіть, допоможіть. Син отримає бажану роботу. Бажана робота. Так, отримає. Тільки мені треба його ще почистити. Хтось так сильно нападає, наче е, це як наказання, як покарання. Ну, це магія, ось місяць, закрита шлях. І наші як це чинять е, ну, за щось. Заперечую, весь негатив убираю, руйную всі плани ворожі. Підло, дуже підступно. Хочуть так, от дуже довго чекає син. От, і хочуть так, щоб він уже і склав, ну, більше не вертався до цієї мрії, як апатію таку, депресію, апатію повністю. Йому очі закривають, руки зв'язують, щоб навіть і не хотів, навіть і не хотів шукати і бажати робити, взагалі працювати, щоб не хотів. Це наведено, навмисно.
Заперечую всі прокляття, знімаю агресивні напади, убираю. Ви ні в чому не винні. Син ні в чому не винний. Прошу Верховного суда для тих, хто нападає на сина того, хто запитує. Відкривається шлях, приходить гарна робота, без перешкод. Дорогу на роботу відкриваю. Да, буде прибуток, дуже плідна робота. Вдача, фортуна може е, все скластись найкращим чином. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги синові на гарну роботу, без перешкод. Відкривається шлях, ніхто не зможе більше втручатись, заважати синові працювати. Знімаю всю пиліну, мороки, оморочки, програми негатив. Знімаю, він хоче і бажає, і жадає працювати на гарну роботу, відкрити шлях, стабільні прибутки, без перешкод. Гроші надходять до сина легкими, радісними шляхами. Більше немає жодних перешкод, дорога на роботу відкрита. Буде так і так і. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на роботу синові. Відкривається шлях. Гарна робота щодня без перешкод. Надходять гроші до сина. Буде так і так є. Всі перешкоди з доріг забирають, всі прокляття, порчі, перекриття доріг знімаю, мороки, пиліну з очей знімаю, оморочки знімаються, повертаються назад тому, хто ставив, хто робив. Хай з ними все це станеться, хай самі це все одроблять. Буде так і так є. Все погано, все лихе повертається. Наприклад, все. Так що треба дивитись хоч раз на місяць дитину і взагалі бажано якусь мати, одягати захисти. Вони всі працюють, як хвилі ріжуть, от на морі стоять, от іде хвиля негативу, вона розщіплюється на дрібніший негатив і не так лягає оця порча чи прокляття. Одягайте, особливо чоловіки, дітям можна носити тигрове око, ще гематит можна, агати.
Це дуже сильно. Ага, ще є отакий бурштин, він дуже гарно дає енергію. Ну, він тут не оброблений, є красивий, красивіший, оброблений. Це все працює, як відхиляє негатив. Що ще можна? Червона яшма піднімає дуже гарно енергетику чоловікам, особливо, ну, жінкам. Це все помічники нам дали, помічників. От. Що ще можна? Угу. І отакий ще камінь, це теж дуже потужний. Це содаліт. Він такий красивий, дуже гарно працює, особливо допомагає дітям вчитися. От, і, звичайно, це кварц, верніше, це гірський кришталь, ну, теж дуже допомагає енергетика, приємна. Ну, і сердолік можна, але ж, ну, дітям можна, але він більше, напевно, для дорослого підійде. Сердолік. Це все наші друзі, воно не просто так, і треба носити, періодично знімати, ховати, можна під воду проточну, під струмень прям холодної води промивати, знімати негатив, чистити періодично. І є ще камінь, такий чарівний камінь, зараз я його пошукаю. Ну, в мене, правда, тут зараз немає, так, я можу показати. Ага, тут немає. Ладно, це я пізніше. Пізніше вам є такий, що його і не і можна і не чистити. Він працює, отак його ставлять просто в приміщенні, і він працює як магніт, він знімає негатив увесь, автоматично очищає простір. В цьому місці ніхто не буде сваритися, угу, нападати. Ну і є... Ладно, все, це я вже пізніше ще вам розповім. Помічники, вони є від вищих сил. Це так все нам спеціально придумали. І ще і трави, це теж допомога, ще є руни, і оці карти Таро, і е, Ще багато є різних руни і слов'янські, і північних богів. Багато є помочі, і треба звертатися, бо зараз така лавина негативу йде. Ну і егрегори, це церков, мусульманський, християнський егрегор теж, вони дуже гарно допомагають, якщо ви відчуваєте, що у вас іде потяг до цих сил. Угу. Значить, вони можуть допомогти. Добре, я завершую на цьому. Дякую вам за увагу. Бажаю, щоб у ваших дітей здійснились всі плани, наміри, щоб вони гарно вчилися, бажали працювати, бажали вчитися, щоб вони були наповнені енергією, щоб в них склалася їхня щаслива доля, жіноча, чоловіча, щоб вони були дуже щасливі, заможні, здорові діти. Буде так і так і є. Благо. Щасливий шлях усіх дітей. Всі їхні дороги легкі, двері для них всі відкриті. Буде так і так і є. От. Також нагадую, щоб ви не забували про військових наших, будь ласка, одна, дві гривні на дрони, на автівки, на лікування, все, що ви побачите, є такі великі збори. Допомагайте. Маленького донату зараз не буває, все це дуже допомагає. От. І угу, все. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!